Доброго ранку, ми з Оклахоми. Йдемо до крамниці з підлітками моїми, бо їм тут скучно вдома. Я кажу, а що будете в крамниці робити? Це ми в продуктовому магазині. Вони кажуть, та йокали мене. Shush!
Come on. Did you always bring a charger?
No, of course not.
Why?
I'm not here to serve you.
Ugh.
Каже, ми будемо робити тік-токи там. Так. Зрозуміло. Коротше, мені просто треба докупити кое-що для торта. Коньяк і вишню. Бо буде торт "П'яна вишня". Коротше, тут у мене вишня настоїться в коньяку. П'яніє. Так, я відрізала верх торта і зараз будемо вискаблювати середину в мисочку. І це піде збитим вершковим маслом, згущенкою і п'яною вишнею. От, виходить така шоколадна миска, типу. Додаємо вишню п'яну і викладаємо всередину. Отак. А зверху кладемо верхній слой. Це піде в холодильник, хай застигає, а вже потім буду прикрашати. Так, торт у мене прикрашено отак. Іменинник хотів бежевий крем. Так що в мене тут масло збите з вареною згущенкою. Ну і такі вишні зверху. І як жарт зверху тут Lightning McQueen, тому що так Тимур жартував, що хоче cake, торт <laughs> з Lightning McQueen. Каже, якщо не буде Lightning, то тоді фіксики. Каже. Коротше, і я йому от тут шоколадка зверху і Lightning McQueen, щоб іграшку прям в торт не совати. Так, ми вже їдемо до басейну. Я з дітьми.
Dang, that girl's posture was crazy.
Гейб на роботі, а Дені зараз заліз на горище. У нас знову якась проблема з кондиціонером, але вже нова.
You gotta wait.
І я вже не хотіла її чинити, ну, лагодити. Думаю, то вже все, нафіг її все. Вже скоро, скоро, скоро вже буде холодно. <laughs> Я сподіваюся, воно ж не холодно. Воно ж за 30, 33.
Коротше, я запарилася вже в хаті, чесно скажу. Не знаю, чи він зможе лагодити, але він думає, що там така проблема, що навіть коли стане холодно, тоді у нас heater не буде працювати. Так що лагодити прийдеться, на жаль. Добре. Ну, прийдеться по-любому, я думала просто до весни можна почекати, там якісь гроші відкласти на це, але. Добре, поїхали. Так, діти вже в басейні, кажуть, що холодно, але перед тим, як ми почнемо грілити, я обов'язково йду в басейн. Я після того, як нагрілася вдома, та кажу, у нас
Судячи з того, що вони всі там, щось не дуже, мені здається, що там холодно, наче б вони там сиділи.
да, тримаються, так що ми теж йдемо. Фу, ви знаєте, вода чудова. Ну, мені потрібно було стрибати в неї, тому що коли вона прохолодніша, ніж ванна, для мене це тяжко заходити повільно. Але чудово, ми так ще добре там поплавали, не втікали одразу, було приємно. А зараз от пішли грітися. Ну, ми розпочали куховарити. Я бачила, люди навіть закривали, типу як в духовці трошки робили там, трошки як прокопчувала, бо дим був внутрі. Так що подивимось, хочу спробувати. Працює наша коптільня. О, норм. Кукурузу я дуже підсмажила. Ну що, нормально. Вже сосиску одну обронила. Так що сосиски ще смажила, але щось я не бачу, щоб діти дуже бігли їсти. Вони всі плавають, вже деякі кажуть, а коли ми додому будемо? Ну, додому, типу, не до нас додому, а до Олі додому. Короче, ми вже поїли. Хто поїв, хто носом покрутив.
Да-да.
Діти вже кажуть, коли ми вже йдемо?
Ма, отключись, пожалуйста.
Але вже починає темніти трошки, тут воно не запомітно, але вечеріє.
Отключилась?
Короче, йдемо до машини. Ми, знаєте, в мене таке враження, що це перший раз, що ми 30 вересня плавали в басейні. Це не те, що у нас таких вереснів було. Були, просто не було можливості плавати в басейні. О-о, а що це в мене? А, вона Світло в машині горить, а це вона просто вже відкрила машину. Ми їдемо до квартири. Ми шукали свічку
Але failed.
для іменинника.
Motherfucker.
І знайшли от для великого іменинника велика свічка. Так? Якраз твого розміру, так? Окей, добре.
Свет тут чуть-чуть Или не будет видно?
Так, ще точно. Ні, нормально, нормально, добре, добре.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Timur. Tima! Happy birthday to you. Come on.
Ща, я заработаю.
О, ой, силёнок не хватає, не вистачає. Wake up! Alright, hey! Я показала внутрі чи ні? Отак. Ми вже їмо, я вже, бачите, це вже огризочок. Імениннику сподобався, ви бачите. Я забула про вас, що мені треба, що ми вже тут граємо в дурака. Першу гру я стала дураком, другу гру я виграла. Так що угу!
Monkey.
Are we gonna make a birthday boy a fool? Yes. Будемо дурачка робити з нашого іменинника. Я виграла знову.
I had only cards.
Скарлет вже здалася. Oh, you are a fool? <laughs>
Now it's my turn.
Коротше, ми вдома. Вже приїхали Гейб. Прийшов з роботи, подзвонив. Каже, а де ви всі? <laughs> Кажу, ну що, святкуємо. Кажу, гамбургер робили, тобі принести? Каже, так. Коротше, погодувала його гамбургером, він же поїхав в gym. А коротше, Ден не змог зробити так, щоб кондиціонер працював. Він там поміняв якусь фігню, але фен все одно не працює. Так що чи фен треба міняти. Ну, коротше, зараз у нас не працює <laughs> кондиціонер. Ми так зайшли в хату, так, о, таке відчуття так собі не дуже. Ай, ладно, будемо дивитися. От-от-от, от-от до середи, в середу вже буде холодати трошки буде, я думаю, краще переносити <laughs> це все. Тому що на подвір'ї краще, ніж в хаті. Навіть з вікнами відкритими воно не тягне це ну, повітря з саду.
І таке, заходиш, і таке одразу таке відчуття не дуже приємне всередині хати. Ой, буває. Доброго дня, ми з Оклахоми. Вітаю вас, уже у нас після півдня. Нібито повинно бути, я точно. Я їду до церкви, там, де я повинна розповідати про Україну, про нашу ситуацію, які у нас зараз проблеми продовжуються бути. Мені треба бензин, <laughs> як завжди. Але їду. Їду. Малея, подружка Скарлетт досі ще з нами, але її вже мама в дорозі її забрати. Вони мене вмовляли, щоб ще вона на один день залишилася на ніч. Я кажу, так, ні, вже. <laughs> Я типу вже майже погодилася, потім кажу, ні, дівчата, у мами сьогодні план. У мене сьогодні це не єдиний план сходити до церкви. У мене ще буде ціла культурна програма сьогодні. Так що почекайте, все побачите. Я не знаю, чи це буде в одному епізоді, чи буде в наступному. Добре, за бензин. Я взяла також деякі фотографії. Три такі великі фотографії, що ми замовляли на річницю повномасштабної війни, коли ми робили захід фото війни, і, коротше, буду показувати там і відповідати на питання, якщо мене будуть запитувати. Дивіться, що тут. Ой, плохо видно, так? Але тут у нас ціла. А тут теж щось у людей. Там цілий цвинтар був з ходячими скелетами. Так, тут один вільний стіл. Я свої фото сюди розклала. Тут у нас навіть ланч є, так що Валюша мене підтримує своїми соняшниками. Сукня дуже, дуже приємна. Я взяла тут різні салатики. Тут у мене супчик такосу. І тут томатний супчик, біск. Так, нам дали отакий стенд. Фото. Так, все, я закінчила.
Чудово, чудово мене прийняли. Спочатку Валя трошки поговорила. А у Валі трошки інша історія. Вона розповіла, як вона приїхала в Америку. Це було багато років тому, 23 чи 24, ну вона в 98-му приїхала, так що я в 97-му. Вона розповідала, як КГБ за її родиною слідкували, тільки тому, що вони розмовляли англійською, мали зв'язки з Америкою і ходили в церкву, яка була не до вподоби КГБ, що їх обшукували, їх квартиру, квартиру її батьків, за ними слідкували, прослуховували їх телефони, і їм прийшлося тікати. Вони жили в Санкт-Петербургу і вони переїхали в Америку. Але, каже, це вже стара історія, я хочу, щоб ви послухали те, що зараз проходить, і запросила мене. І я розповіла то, що наші насущні проблеми, які досі відбуваються, на жаль. Багато жінок, коротше, вони прочувствувалися. І каже, мені хочеться робити прям щось зараз. Я упомянула організації, з якими я працюю, які підтримують Україну. Якщо вдруг вони захочуть зробити якусь підтримку. А також просила, щоб молилися за Україну, якщо буде на те в них час, бажання. А також кажу зараз, коли скоро вже будуть вибори, я кажу, прошу вас голосувати за тих, хто підтримує Україну зараз, тому що це питання вже, типу, забувається, на жаль, між простих американських людей. І І от вони сказали, дуже добре було почути вашу історію, саме вашу, що як зараз це происходить, ну, відбувається, як, ну, коротше, треба продовжувати, люди, треба продовжувати. Я дуже вдячна Валі за її вірну думку в цій ситуації, тому що вона хоч і росіянка, але вона обрала сторону правди. І я це дуже ціную. Дуже ціную, що вона прислуховується до людей, не до людей, які це проживають. Я, може, сама не проживаю це, але в мене є родичі з людьми, з якими я спілкуюся, прямо спілкуюся, які мені розповідають, що відбувається саме в Україні. Тому що, кажу, багато родин просто розпалися на цій темі. І мене дуже дивують люди, росіяни, які живуть в Америці і продовжують підтримувати Путіна і лаятися на Америку. Оце я не можу підтримати. Я цього не розумію. Якщо так погано в Америці, чому і так гарно з Путіном, чому ви тут? Добре, я їду до мами. Хоча, думаю, за вчора і сьогодні я, мабуть, вже записала достатньо, тому що, так що я буду закривати влог і почну новий. Тому що сьогодні ми будемо святкувати Іринина день народження, яке буде наступної неділі, не сьогодні, але вона наступної неділі буде святкувати своєю родиною, тому ми будемо її святкувати трошки раніше. І у нас там ціла програма підготовлена, так що чекайте наступного влогу. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.